Добрий день. Сьогодні тридцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Перед вами сорт яблуні Розелла. Стійке до парші яблуня, стійка до парші. Листочок чистенький. Це щось не знаю що. Такий. Значить, п'ятий рік від посадки, підщепа ем ем сто шість. Там одно підгнило наверху. В тому році було більше його, на, ну, більше було, перегружене воно було. Практично в тому році в мене й приростів не були, отакі були найтовші отакі. В цьому році трошки менше загрузилось воно. Врожайне, гарно висить опять таки. Коли вітра були, вже воно дозріле було, воно гарно висіло в мене. Але так є намьоки на підшкірну плямистість. Ось навіть тут є. Десь бачив. Зараз. Ну, це, мабуть, воно. Ось. Ще десь тут є. Ну так, не критично, щоб зовсім, але треба кальцію. Таке яблучко. Так, тут зірвав дещо. В общем, гарний сорт. Врожайний, стійкий до парші. Смак такий з ледь легенькою кислинкою, трохи більша кислинка, ніж в опала. Опал недавно знімав. Ось це те, що впало так на землі. Це двісті дванадцять, отака вага його. двісті тридцять шість. Таке опал чуть більшеньке. сто сімдесят два, мабуть, так. І ось така м'якоть, пиляка в нас. Воно м'якшеньке, ніж опал. Таке середньої щільності. Соковитеньке. Зараз куштуємо в такій зрілості. А взимку потім ще. Та ні, в цьому році взагалі воно солодке. Деякі сорти, які були з кислинкою, в цьому році вони повністю солодкі. Солодесеньке, гарне. Там десь далеко на фоні. Кислинка, ароматик непоганий. В общем, класний сорт. Тільки ото попідшкірний, не знаю, як будемо дивитися, як воно себе веде. Он там ще бачу. Такий сорт Розелла. Всім миру й добра, обриваємо.